Я Анатолій Тронь з міста Охтирки. Наша родина займається підприємницькою діяльністю і виготовляє безалкогольні та медові напої. З дві тисячі дванадцятого року ми, маючи пасіку, розпочали вчитися виготовляти медові напої і у дві тисячі сімнадцятому році отримали ліцензію на виробництво цих напоїв. Це унікальний напій, він складається із меду, фруктів. А починаючи з дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років розпочали виготовляти безалкогольні напої, зокрема медовий узвар. На даний час ми плануємо розширити лінійку безалкогольних напоїв і плануємо випускати сокові напої. Для цього нам потрібне було спеціалізоване технологічне обладнання, зокрема соковитискач, прес для вичавлення соку і пастеризатор. Завдяки участі у грантовій програмі і завдячуючи грантодавцю, ми отримали необхідне обладнання, уже ми можемо на ньому працювати і в найближчий час плануємо порадувати своїх споживачів новим видом продукції.